З початком холодної пори року наш організм потребує неабиякої турботи, починаючи із повернення теплих речей у гардероб, закінчуючи особливою турботою за шкірою та волоссям. Косметологиня Катерина Тищук розповідає, що з початком осені шкіра стає сухіша і, відповідно, потребує більш бережного догляду. Почати варто з правильного очищення і зволоження шкіри.
Напевно, із таких основних порад, це перше, це буде очищення, це ми беремо пінки, легкі, муси, гелі ховаємо. Друге, це, звичайно, іде зволоження шкіри. Тобто навіть сама зволожена шкіра потребує теж більш такого догляду інтенсивнішого. А в домашньому догляді рекомендуємо на ніч більш живильні крема. На день, звичайно, не забуваємо про ес пе еф-фактори захисту. Це можуть бути і в декоративних засобах, це може бути ес пе еф десять, п'ятнадцять, не обов'язково тридцять, п'ятдесят, як ми звикли в літній період, але активність все-таки ультрафіолету присутня.
Також важливу роль у догляді за шкірою в осінній період відіграє збалансоване харчування, збагачене вітамінами та мінералами.
Це овочі, фрукти, це омега три жирні кислоти, це, звісно, кількість спожитої рідини. Це має бути не менше півтори літри води. Вже з наступанням осені нам хочеться більш тепліших напоїв, але вони, на жаль, недоцільні в тому, щоб організм якби використав цей ресурс на зволоження шкіри. Тому має бути обов'язково тільки чиста водичка.
До того ж, косметологиня Катерина Тищук рекомендує з початком опалювального сезону використовувати зволожувачі повітря, адже сухість в приміщенні теж негативно впливає на шкіру.
Ну і, звичайно, не забуваємо і про наше тіло, руки. Це теж є особливий догляд. Це обов'язково кожна жінка повинна мати якийсь зволожуючий крем, це якісь скраби для тіла. Тобто все, що йде на те, для того, щоб зволожити, наживити, відновити. Раціон плюс якби зовні це, ну, дасть гарний, гарну, красиву шкіру.
У догляді за шкірою, наголошують спеціалісти, варто обирати лише професійні та якісні засоби. Катерина Тищук, яка вже понад шість років є офіційним дистриб'ютором німецького косметичного бренду Dalton, наголошує, купувати догляд за шкірою в інтернеті та без консультації спеціаліста може бути небезпечно. Не менш особливої турботи, окрім шкіри, у холодну пору потребує і волосся. Про особливості догляду розповідає трихологиня Вікторія Осипова.
Кожної осені кожна людина страждає від дефіциту вітамінів. Які саме вітаміни? Це Д три та омега три. Ці вітаміни відіграють дуже важливу роль в синтезі гормонів і впливають на нашу ендокринну систему. Тому, в першу чергу, що ми помітимо від дисбалансу цих вітамінів, це зміни нашого волосся в негативну сторону. На жаль, організм не може їх синтезувати в достатній кількості просто е, із їжі. Треба їсти кожного дня жирну рибу. Хто з нас це буде робити? Ну, мабуть, зараз це досить важко. Тому доповнювати вітаміни, поповнювати свій запас вітамінів ми можемо тільки штучно. Це повинні бути дуже якісні, біологічно активні добавки.
Також Вікторія Осипова зазначає, що стан волосся залежить не лише від достатньої кількості вітамінів у раціоні, а й від догляду за ним.
А в чому ж різниця між е, доглядом за волоссям, який ми використовуємо влітку, та який будемо використовувати тепер? Ми змінюємо всі зволожуючі компоненти наших засобів на більш поживні. Це можуть бути маски поживні, кондиціонери, незмивні кондиціонери.
Також трихологиня наголошує, що восени потрібно добре висушувати волосся після миття і обов'язково використовувати термозахист.
Рідина, яка залишиться в волосі невисушеною, вона буде замерзати, а це призведе до тьмяності, сухості і ламкості. Ще один аргумент на користь е, сушіння волосся – це те, що ви можете стати в чергу за розмноженням бактерій на шкірі голови. Патогенна мікрофлора дуже любить сирість. І для того, щоб ваша сальна залоза нормально продукувала шкірне сало і е, не підключалася патогенна мікрофлора, а вже ж сушимо.
Також з настанням прохолоди, щоб зберегти красу нашого волосся, носити головні убори, каже Вікторія, необхідно.
Шапочка повинна бути не затуга і вибрана в відповідності з температурним режимом на вулиці. Тканина повинна бути більш натуральною за складом. Це може бути шерсть, альпака або містити якісь шовкові нитки. Всі ми любимо вкладати наше волосся, а шапочка все ж таки буде руйнувати нашу зачіску. Тому давайте будемо віддавати перевагу або широким каптурам, або палантинам, або гарно будемо зав'язувати шарф. Це збереже нам здоров'я і, як наслідок, наше, наше волосся нас порадує зовнішнім виглядом.
Звісно, жіноча краса починається із доглянутої шкіри та волосся, проте довершити її може правильно підібраний образ. Луцька дизайнерка Олександра Забіяка поділилась порадами, як виглядати стильно цієї осені та які кольори варто обирати цьогоріч.
Осінь, хочеться щось такого теплого, тому ми також пропонуємо ось такі гарні кольора, коричневий відтінок, тобто всі знають, що така класика кемел, беж, всі дуже його полюбляють, але ем, Бежевий відтінок, мабуть, трішечки вже такий банальний, тому ми використовуємо більш такі насичені, цікаві кольори. Дуже багато жінок полюбляють саме ось такий колір, це така стигла вишня, і він дуже багато кому личить, як і брюнеткам, так і блондинкам.
Дизайнерка використовує у своїх колекціях натуральні тканини, починаючи від теплого шерстяного матеріалу, закінчуючи ніжним шовком.
Ми в своїх колекціях завжди використовуємо італійську шерсть, натуральна тканина, яка зігріває, яка потребує, звичайно, такого певного догляду, але вона того вартує, тому що це завжди ефектно, красиво, дорого, вишукано і дійсно саме ця тканинка прикрашає певну модель, яку ми розробляємо вже в нас на місці. А ось, наприклад, ця сукня виготовлена з натурального шовку від Prada. І е, тут теж такі досить цікаві осінні кольори поєднані, і легка структура надає такої ніжності, легкості. Ця сукня також ідеально підходить як і на кожен день, так і на якийсь такий певний вихід вечір. І зараз ми можемо приміряти саме це на нашій моделі.
Олександра Забіяка каже, стильний лук важливо підкреслити вишуканим ароматом. Оригінальні парфуми відомих брендів можна придбати у бутіку «Сіяж».
Ми зібрали самі топові, самі е, популярні бестселери всіх брендів світу, і отже можемо тут сьогодні з вами протестувати. Також у нас практично кожен аромат, ось є таке міні-знайомство, дуже зручно, як і в сумочку, в автомобілі покласти, і таку, знаєте, дає можливість жінці бути різноманітній кожен день, адже можна обрати будь-який сет з декількох ароматів, самих дорогих, незвичних, на щодень, вечірній, денний. І ось така класна зараз у нас є можливість, тому всіх чекаємо знайомитись з нашими ароматами.
Пам'ятаймо, восени наш організм потребує неабиякої турботи. Тож головне правило – любити себе по-справжньому, не словом, а ділом, обирати для себе найкраще, піклуватись про себе й приділяти час собі, своєму здоров'ю та своїй зовнішності.